Доброго ранку. 20 хвилин на сьому у нас. Ми видвинулися на Житомирщину до батька. Повний <laughs> багажник, Камару не видно. Чоловік трохи злий.
Треба було газель купляти.
Бо це ж він до мого батька їде. А зараз як представить, це папа ще й нерви вимотає, це капець. В общем, Жорік не вліз. Так що не судьба Жоріку стати немеренецьким пацаном. Жорік залишається в Кривбасі, бо он, я ж говорю, там і комари не видно, будемо відчувати її на слух, є комара чи нема. В общем, нам щасливої дороги. Зараз пульну рядишком ролик, чоловіку трохи підніму настрій, навірно. <laughs> Коротше, 540 кілометрів попереду ми прем. Все, па-па-па-па.
Чоловік Герасим, а я твоя кудла. Через твої конопельки я трошечки схудла. Через твої конопельки я трошечки схудла.